Міністр закордонних справ України Павло Клімкін зустрівся у Києві з міністром закордонних справ Паоло Джентілоні. Під час зустрічі очільник зовнішньополітичного відомства Італії запевнив свого колегу з України у тому, що Італія повністю підтримує суверенітет та територіальну цілісність України. Більше про цю зустріч у нашому матеріалі.
Італія підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, повідомив міністр закордонних справ Італії Паоло Джентілоні, який перебуває в Україні з робочим візитом. Офіційний Рим зазвичай дуже обережно говорить на тему українсько-російських відносин, тому що енергетично залежить від Росії. Тож останнім часом низка євродепутатів часто критикували італійський уряд за те, що той скептично ставився до введення подальших санкцій проти Росії через кризу на сході України.
Una cosa è certa, l'Italia sostiene non solo la sovranità, ma l'integrità territoriale dell'Ucraina, dell'insieme dell'Ucraina.
Особливо італійського міністра критикували за те, що нещодавно в інтерв'ю одному італійському виданню він сказав, що болісні для України економічні та конституційні реформи повинні включати в себе також і Донбас.
Eh, pur avendo qualche conseguenza economica negativa delle sanzioni, sostiene le sanzioni decise insieme all'Ucraina.
Втім, під час зустрічі з міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним в Києві, очільник зовнішньополітичного відомства Італії заперечив усі звинувачення.
Я не думаю, що такі дві речі, як жертви на Донбасі і збитки в державі, можна порівнювати.
Quanto alle forme che uno statuto speciale delle regioni del Donbass potrà assumere, eh, è dimenticata anche nel protocollo di Minsk.
Італія підтримує не тільки суверенітет України, але і єдність України. Це стовідсотково. Зазвичай Італія потерпає від санкцій, які введені проти Росії, але так було вирішено Євросоюзом, і ми з цим згодні.
Eh, queste forme saranno decise dall'Ucraina e certo dell'Italia e dell'Unione Europea.
Я можу впевнено сказати про те, що Італія підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, усієї України.
Una cosa è certa, l'Italia sostiene non solo la eh, sovranità, ma l'integrità territoriale dell'Ucraina, dell'insieme dell'Ucraina.
Окрім того, попри всі негативні наслідки санкцій проти Росії для економіки Італії, наша країна підтримує всі рішення Європейського Союзу. Щодо надання особливого статусу для Донбасу, то цілком очевидно, що це рішення має приймати Україна, а не Італія чи Європейський Союз.
Eh, è un'altra cosa è certa, l'Italia, pur avendo qualche conseguenza economica negativa delle sanzioni, sostiene le sanzioni.
Ця зустріч міністрів не остання. Вони домовилися незабаром ще раз побачитися в Києві для вирішення вкрай важливих для обох країн питань.
І ще більше я радий, що ми домовились найближчим часом ще раз зустрітися в Києві, оскільки Паоло приїде для того, щоб ми провели тут, в Києві, дво, двосторонню комісію, яка буде сконцентрована і на питаннях економічного, і на питаннях гуманітарного характеру, тобто справжню двосторонню комісію.
Таким чином, міністр закордонних справ Італії запевнив Павла Клімкіна в тому, що Італія повністю підтримує Україну в її євроінтеграційних прагненнях. Він також висловив сподівання, що сторони конфлікту на Донбасі повністю дотримуватимуться Мінських угод.